Ну тут так.
Чи правильно я розумію, що видача цього кредиту може означати рішення, ну, попереднє, звісно, поки що офіційної заяви немає, європейців продовжувати війну в Україні щонайменше ще 3 роки?
Про це казав пан Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, що Україна готова воювати ще 3 роки. Тобто, в принципі, для європейців зрозуміло, що ось чому я казав, що Україна є як мур, тому що поки тримається Україна, війна не приходить до Європи. А поки в Україні є гроші, вона тримається. Якщо не буде цих грошей європейських, якщо Україна не отримує, давайте так, у нас 1 трильйон 900 мільярдів гривень дефіцит бюджету на 2026 рік.
Угу.
Якщо Україна не зможе знайти кошти для його покриття, це може призвести до того, що саме через економіку Україна програє цю війну. А далі, як я зазначав, війна приходить до Європи. Тобто Європа не зацікавлена в тому, щоб Україна зазнала поразки, тому що вони розуміють, що вони наступні. І там же це будуть не лише країни Балтії чи Польща. Я думаю, що не випадково в Росії завжди казали, писали на парадах на Берлін. Можемо повторити, тому що в Росії закладалась думка, що точка геополітичної величі Росія, СРСР на мапі світу була в 1945 році, коли була захоплена Берлін. Ось росіян виховують з думкою, що якщо ми хочемо відродити своє значення в світі, треба повторити захоплення Берліну 1945 року. Німці, ну не всі, на жаль, але є люди, які це розуміють, і тому ці люди і будуть стимулювати надання Україні необхідних грошей, не тому що вони люблять нас, тому що вони розуміють, що падіння України для них означатиме війну проти Росії не тому, що там вони хочуть цієї війни, а тому, що російські військові прийдуть, як то кажуть, забирати їхню територію.
Угу. Як корелюється таке рішення, якщо, ну, наприклад, його буде досягнуто? Я, чесно кажучи, викажу думку вже неодноразово у своїх етерах про те, що Європа дасть нам гроші. Тут питання суми, чи це буде 210, чи це буде 110, чи 50 мільярдів. Ну, нам, до прикладу, 50 мільярдів по року буде більш ніж достатньо. Потреба озвучена Марченком на наступний рік у зовнішніх запозиченнях вимірюється цифрою 45 мільярдів доларів.
Мгм. Так.
У мене таке запитання: як буде корелюватися таке рішення європейців із нинішньою позицією Дональда Трампа, яка, як очевидно, спрямована на зупинку війни в Україні, а росіяни постійно говорять, що фінансування України – це підтримка війни в Україні?
Знаєте, ось тут, мені здається, Європейському Союзу треба прийняти рішення, яке вони усіляко не хочуть приймати, але, як то кажуть, їх вже тисне США це зробити.
Все ж таки повернути автономізацію Європейського Союзу. Тобто сказати, що ми чуємо, що говорить США, але США за своєю ж доктриною безпеки концентрується суто на західній півкулі. Вони не хочуть займатися питанням Європи, їх не хвилює безпека Європи. І тому все бажання США, щоб давайте все зупинимо, і далі США будуть нормально будувати стосунки з Росією, з однією метою, щоб створити з Росії більш потужну країну, яка зможе напасти в перспективі на ЄС. Чому? Тому що якраз конкурентом США є Європейський Союз. Росія не є конкурентом для США, але Росія є подразник для Європейського Союзу. Тобто, поки, на жаль, ми не відчуваємо бажання в ЄС йти на ці кроки, але, знаєте, якраз коментував азербайджанським ЗМІ цю ситуацію, і я кажу, що мені здається, що кроки, які Європа повинна робити, це сказати першій армії НАТО США, що дякуємо, ми якось далі без вас, і миттєво зблизитись з другою армією НАТО, якою є Туреччина, де, можливо, навіть в обмін на членство Туреччини в ЄС зробити все можливе, щоб саме Туреччина була лідером гіпотетично можливого конфлікту з Росією. Історично Османія, вона ж Туреччина, думаю, буде не проти, але ж поки що європейці на це не йдуть, але, ну, знову ж таки, варіантів не так багато лишається на столі у європейців. Тобто, якщо або вони кажуть США, що ми будемо робити все, що ви кажете, і дійсно забули про репараційний кредит, усіляко налагоджуємо стосунки з Росією, достатньо кіл в Європі цього хочуть, або буде все ж таки розмова з Туреччиною, яка також має гарні стосунки з Росією, але яка історично, безумовно, пам'ятає, хто у них основний конкурент був в регіоні, і згідно з планів 2019 року щодо розвитку світу в Євразії, навіть так, давайте, в 2050 році, де значна частка Росії замальована була, як вони написали, зони впливу Анкари, тому що це тюркські народи, а отже Великий Туран. Якщо Туреччина зрозуміє, що її підтримує щонайменше ЄС на цьому шляху, подивимось, можливо, успіхи будуть, але знову ж таки це вимагатиме від Європи певних кроків, поки що ми не відчуваємо навіть бажання йти на них.
Пане Іване, а які ваші оцінки шансів надання Україні допомоги, якщо гіпотетично от ми до Нового року отримаємо рішення про замороження війни? Бо, ви знаєте, риторика окремих наших колег, які дуже скептично до цього ставилися, зараз потроху змінюється. Я не можу сказати, що вона тотально змінюється, але все-таки напористість Трампа у переговорному процесі, вона очевидна. І часті візити Зеленського до Європи засвідчують про те, що ми дуже сильно занурені в переговорний процес і, як один із варіантів, можемо допустити заморозку війни на даному етапі. Хоча нібито поки що ми не бачимо якихось явних ознак, як зміниться або яким буде рішення Європейського Союзу щодо підтримки України, тому що в будь-якому випадку гарантія безпеки для України – це армія, яка потребує великих коштів, як ви слушно зауважуєте, в будь-якому випадку Європі потрібна сильна українська армія, забезпечена, але в умовах замороження війни, можливо, їхня позиція буде не такою. Що тут ви думаєте, що ви бачите?
Замороження війни дасть аргумент супротивникам будь-якої допомоги Україні, тобто вони миттєво будуть казати, це стосується окремих лідерів в країні ЄС, таких як Орбан, і політичні сили, і там в Італії таких достатньо, наприклад, Сальвіні, і в інших країнах, та ж Велика Британія, яка не входить до ЄС, той же Фарадж, буде казати, що слухайте, що якщо там замороження війни, навіщо далі допомагати Україні, це вже крапка. Хоча зрозуміло, що ніякої крапки не буде. Тому тут, безумовно, дискусії щодо припинення будь-якої допомоги Україні миттєво піднімуться. І слід розуміти, що багато хто і хоче, щоб було це припинення чи замороження війни, тому що це буде моральна підстава казати, ну все, давай.
Хоче де, пане Іване? Хоче де?
Ну, хоча б на певних участках.
Хто хоче?
Тобто слід розуміти, що
Ні, хто конкретно хоче? Це в Європі хтось хоче чи в Америці замороження?
ну, в Америці хочуть замороження війни, тому що вони хочуть відновити стосунки з Росією. В Європі також достатньо кіл, які, як на мене, хочуть повернутися до більш широкої співпраці з Росією. До речі, не можна казати, що її нема. За 7 місяців 2025 року ЄС заплатив Росії майже 20 мільярдів доларів США за товар, переважно енергетичні, звісно. Тим не менше, ми бачимо, що ніякої зупинки співробітництва немає. І тут, безумовно, для тих, хто не хоче, скажімо так, постійно пояснювати, що вони там змушені щось робити з Росією, ті, хто не хоче, щоб ЄС йшов на ті зобов'язання, про які зараз говорять щодо відмови від російського скрапленого газу з 1 січня 27-го, а взагалі від енергоресурсів з 1 січня 28-го року, щоб не перебудовувати свої системи забезпечення енергетичними ресурсами з 2028 року, звісно, хочуть, щоб припинення було і одразу забулись про всі санкції. Хоча ЄС, як на мене, він доволі правильно говорить, що навіть якщо війна буде зупинена, це не змінить цих планів, але знову ж таки, це поки що заяви. Буде так чи ні, ми подивимось лише після завершення повномасштабної війни, чи принаймні замороження, верніше, по лінії розмежування сил, які знаходяться в цій війні. Тобто тут поки що, як то кажуть, це все розговори в теорії, бо, по-перше, російська армія не зупиняється, і українська армія, до речі, не збирається йти на ті умови, які нам будуть ставити.
Пане Іване, а от на вашу думку, за вашими спостереженнями, в Європі голосів більше за надання Україні фінансової допомоги, незалежно від рішення про те, чи війна триватиме, чи закінчиться, чи більше голосів проти?
Я думаю, що все ж таки поки що голосів за підтримку, збереження підтримки України більше, тому що все ще достатньо тих людей, які прораховують ризики для своїх країн, і які розуміють, що падіння України – це війна на їх території. Але, на жаль, є і зворотні сили, які, може, навіть не розуміють це, але, можливо, вони не проти того, щоб ця війна все ж таки була.
Дякую, пане Іване. Дійсно, питання європейське, друзі, надважливе. Я не випадково торкнувся саме цієї публікації, хоча поки що офіційних підтверджень від лідерів країн про те, що вони готові виділити нам аж 210 уже мільярдів євро. Я, чесно кажучи, дуже здивований цій цифрі, бо тут справді або це плани воювати ще 3 роки, або плани в будь-якому випадку виділити Україні гроші, бо треба сильна армія України, ну і так далі.
Так.
Варіантів дуже багато, але те, що коїться нині в головах європейців, ну, швидше нагадує український холодець. Вибачте за це порівняння, але направду так і є. Ну, принаймні, це моя думка. Пан Іван, я так розумію, <laughs> дуже в цьому сенсі зі мною погоджується.